Катаються на лижах і відчувають, що можливо все. Українських ветеранів запросили до США на активну реабілітацію.
Заходимо, наступна станція Америка.
Американська благодійна організація влаштувала навчання для наших ветеранів з адаптивного катання на трьох лижах. Серед п'яти учасників програми опинився наш ведучий та ветеран Олександр Швачка. Він розповів, бійці, які втратили на війні одну кінцівку, знову мають можливість підкорити гірські схили. Для цього потрібні одна повномірна лижа та два ручних аутригери. Навчають і підтримують ветеранів тренери з лижного спорту. І катаються учасники програми на крутих гірках на рівні з професіоналами. Наш ведучий розповідає, емоції фантастичні. Завдяки катанню на адаптивних лижах люди з інвалідністю мають можливість здобути новий досвід, відчути адреналін, задоволення та віру. Це один із методів реабілітації, адже ветерани розуміють, що можливо все.
Yeah!
І головне, Олександр Швачка, співзасновник Міжнародного благодійного фонду, пояснює, американці подарують нам обладнання для катання. І за здобутим досвідом у США наші ветерани реабілітуватимуть поранених бійців в Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Також американські волонтери влаштовують гостям екскурсії та зустрічі, що сприяють психологічній реабілітації. Українських ветеранів розселяють в американських сім'ях. Місцевий прийом наші захисники називають дуже теплим. Уявіть, для них американці навіть приготували український борщ. Особливо вразила їх підтримка від незнайомих американців.
Thank you! Thank you!
Наші захисники неодноразово ставали свідками мітингів проти дій Трампа, акцій в підтримку демократії, президента Зеленського та України. У США свідомі люди називають Україну символом свободи та демократії.
І українці, тримайтеся, ми обов'язково переможемо.